Панове, мої вітання. На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо розгляд квадратних рівнянь, і сьогоднішній урок присвячений квадратні рівняння, що розв'язуються з допомогою дискримінанта, панове. Отже, панове, приступимо до розв'язування квадратних рівнянь з допомогою дискримінанта. Розглянемо, як це виглядає і з чим це взагалі, як кажуть, їсти. Ax квадрат додати bx додати c дорівнює нулю. Це є класика, вигляд квадратного рівняння, нагадаю. Що таке дискримінант? Дискримінант в нас рахується, позначається великою буквою D і рахується з допомогою коефіцієнтів з нашого квадратного рівняння. Це є b квадрат відняти 4 помножити на а помножити на c. І ось тут, панове, в нас є три випадки. Три випадки. Перший випадочок. Дискримінант більше нуля. Наголошую, строго більше нуля. Якщо дискримінант строго більше нуля, в нас будуть два розв'язки. Х1 буде дорівнювати мінус b, додати корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. І другий розв'язок х2 мінус b, відняти корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2а. Ще раз нагадаю, це перший випадочок. Другий випадочок у нас буде дискримінант дорівнює нулю. Зрозуміло, подивившись на знаходження коренів х1 і х2, плюс 0 і мінус 0 нам нічого не змінює. А тому в нас буде х1 дорівнювати х2. Кажу, що цей корінь, при дискримінант дорівнює нулю, корінь є кратний два рази. Тобто він зустрічається двічі. Це дорівнює мінус b поділити на 2а. Мінус b поділити на 2а. І третій випадочок, панове, це дискримінант менший нуля. Він найпростіший. Чому? Тому що корінь з від'ємного мінус модуль d візьмемо, це ми гарантовано будемо мати від'ємне число під коренем квадратним, не існує Не існує. А тому розв'язків в нас немає. Порожня множина. А зараз ми розглянемо це все, ось ці всі три випадочки на практичних прикладах. Отже, запишемо квадратне рівняннячко. Х квадрат додати 8х додати 4 дорівнює 0. Рекомендую на початках, поки ви не навчитеся вже бачити коефіцієнти вільно, записувати коефіцієнти а дорівнює 1, b дорівнює коефіцієнт біля х 8 і c дорівнює 4. Нагадаю, а дорівнює 1 – це коефіцієнт біля х квадрат. Ми ніколи не беремо до коефіцієнтів змінні. Наголошую це. Знайдемо дискримінант. Дискримінант дорівнює 8 в квадраті. Відняти 4 помножити на 1 помножити на 4. Дорівнює 64 відняти 16 дорівнює 48. 48 в нашому випадку більше нуля. Тобто ми можемо знайти корінь квадратний з дискримінанта. Він у нас буде дорівнювати корінь 48. Це дорівнює 4 корінь з 3. 4 корені з 3. І ми будемо мати два корені. Х1 дорівнює, дивіться уважно, b дорівнює 8. Ми пишемо мінус b, тобто мінус 8. Додати 4 корінь з 3. Поділити на 2 помножити на 1. Тобто будемо мати мінус 8 додати 4 корінь з 3, поділити на 2. Почленно поділимо кожен доданочок чисельника на 2. В результаті отримаємо мінус 4, додати 2 корінь з 3. Аналогічно, схоже, знайдемо х2. Мінус 8 відняти 4 корінь з 3 поділити на 2 помножити на 1. Обчисливши, будемо мати відповідь мінус 4 мінус 2 корінь з 3. Це є наші розв'язки нашого початкового квадратного рівняння. Ще одне схоже рівняннячко. Мінус х квадрат мінус 8х додати 12 дорівнює 0.
В нашому випадку а дорівнює мінус 1, b дорівнює мінус 8 і c дорівнює 12. Обчислимо дискримінант згідно формули, поданої раніше. Нагадаю, це є b квадрат відняти 4ac дорівнює, тобто буде мінус 8 до квадрату, відняти 4 помножити на мінус 1 і помножити на 12. Я розписую дуже детально і не змінюючи на початку знаки, я покажу в кінці, як це можна зробити, щоб показати вам, власне, всю гру з мінусами. Мінус 8 в квадраті – це є 64. А далі мінус на мінус який знак дає? Правильно, плюс. Додати 48. Так, по-моєму, так? Так. Дорівнює 64 додати 48 буде 112. 112. Знайдемо корінь квадратний з дискримінанта, він нам буде потрібний. Так як 112 більше нуля, у нас два корені буде. Це корінь 112. Це буде дорівнювати так. Так. 28, 4, 4. Це 16 на 7, здається. Так буде? 16 помножити на 7. 7, 42, 112, тобто буде 4 кореня квадратних з 7. І запишемо корені х1 дорівнює мінус мінус 8, тому що в нас береться по формулі мінус b. У нас b дорівнює мінус 8. Додати 4 корінь 7, поділити на 2, помножити на мінус 1. 2 помножити на мінус 1. В результаті будемо мати 8 додати 4 корінь 7 поділити на мінус 2. І поділивши мінус 4 відняти 2 корінь 7. Це перший розв'язок х1. І, відповідно, х2 в нас відрізняється тільки в дискримінант, перед дискримінантом знак має бути мінус, точніше перед коренем з дискримінанту. Обчисливши, отримаємо мінус 4 додати 2 корінь квадратний 7.
Так само два корені, як і в минулому прикладі, панове. Хочу наголосити на одному ще моменті. Якщо ви зустрічаєте ось такий випадок, коли у вас перед х квадрат є мінус, рекомендую вам для спрощення роботи домножити на мінус 1. Що ми в результаті будемо мати? Запишемо сюди стрілочкою. Це буде х квадрат, додати 8х і відняти 12. Якщо ви розв'яжете дане квадратне рівняння, розв'язки будуть аналогічні тим, що ми вже знайшли, але у вас не буде такої великої кількості мінусів, які потрібно враховувати в формулах. І ще один цікавий момент. Дуже часто є побажання при розв'язуванні квадратних рівнянь отримати відповідь в вигляді суми або різниці, або квадрату, або добутку коренів рівняння. Наприклад, нам потрібно знайти суму х1 додати х2. Що ми будемо мати? В таких випадках дуже часто, особливо на ЗНО НМТ, діти губляться чомусь. А в нас всього-навсього в цьому випадку скоротиться 2 корінь 7, тому що вони в нас будуть з різними знаками. І в результаті ми отримаємо просто суму мінус 8. А дивлячись на варіанти відповідей, які пропонуються, учні, випускники не бачать там, де є корені, губляться і роблять помилки. Будь ласка, не робіть їх, не потрібно. Прочитайте умову, що від вас вимагають, що треба знайти. Розглянемо наступне квадратне рівняннячко. 2х квадрат відняти 8х, додати 8 дорівнює 0. Випишемо знову коефіцієнти. А дорівнює 2, b дорівнює мінус 8 і c дорівнює 8. Обчислимо знову дискримінант. Дискримінант – це є мінус 8 до квадрату, відняти 4 на 2 і на 8. Дорівнює 64. Відняти 64 дорівнює 0. Тобто в нашому випадку, так як дискримінант дорівнює 0, нам немає потреби знаходити корінь дискримінанта. Ми відразу йдемо, що х1 дорівнює х2, записуємо, і це буде мінус b, якщо ви пам'ятаєте, поділити на 2а. В нашому випадку це буде мінус мінус 8, розділити на 2, помножити на 2. Тобто 8 четвертих дорівнює просто 2. Дорівнює просто 2, панове. Наступний приклад.
Це буде рівняння х квадрат відняти 6х додати 11 дорівнює 0. Знову випишемо коефіцієнти: а дорівнює 1, b дорівнює мінус 6, c дорівнює 11. Обчислимо дискримінант. Ще раз наголошую, b квадрат відняти 4ac. Я недурно так інколи включаю формули. Чим більше ви їх будете бачити, тим швидше ви їх запам'ятаєте. Рекомендую вам свій зошит заводити для формул, тому що так набагато краще і зручніше. Дорівнює мінус 6 до квадрату, відняти 4 помножити на 1 помножити на 11, дорівнює 36 відняти 44, дорівнює мінус 8. Як бачите, в даному випадку дискримінант у нас менше нуля. Що ми маємо в такому випадку? Правильно, наразі порожню множину. Тому що ви ще не знаєте, що по секрету корінь від'ємних чисел існує. Але це потім. Наразі все-таки в нас порожня множина, розв'язків немає, так і записуємо. І ще одне квадратне рівняннячко розглянемо. Звідне до квадратного, точніше треба сказати. Х додати 5 в дужках до квадрату, додати х відняти 7 помножити на х додати 7 дорівнює 6х відняти 19. Скористаючись формулами скороченого множення, першу дужечку піднесемо до квадрату, це є квадрат суми, х квадрат додати 10х, додати 25. Наступний доданочок в нас це є різниця квадратів. Ми зведемо її до вигляду додати, перепрошую, х квадрат відняти 49. 7 в квадраті, нагадаю, 49 і дорівнює 6х відняти 19. Додамо подібні доданочки. Х квадрат додати х квадрат, це буде 2х квадрат. 10 додати 10х відняти 6х. Відразу переносимо 6х і мінус 19 в ліву сторону. Буде 25 відняти 49, це буде 24 з знаком мінус. І додати 19 дорівнює 0. Остаточно будемо мати вигляд 2х квадрат, додати 4х, Відняти 5 дорівнює 0. Обчислимо дискримінант. Вже не будемо використовувати формули. Мінус 4 до квадрату, відняти 4, помножити на 2 і помножити на мінус 5. Дорівнює 16. Мінус на мінус, як бачите, дає нам плюс. Додати 4 на 2, 8 на 5, 40. Дорівнює 56. Як бачите, дискримінант у нас більший нуля, отже, будемо мати два корені. Перший корінь х1 дорівнює мінус 4, додати корінь з 56, поділити на 2, помножити на 2. Дорівнює мінус 4, додати корінь 56, це 8 на 7. І винесемо, а в нас не виходить, у нас двійка тільки винесеться за дужечки, це буде 2 корінь 4 з 14, перепрошуємо. 2 корінь квадратний з 14 поділити на 4. Почленно поділимо, будемо мати мінус 1, додати корінь з 14 поділити на 2. І в таких випадках набагато легше записати другий корінь, якщо в нас корені різні, не виносяться з-під кореня повністю. Це буде в нас мінус 1, відняти корінь з 14, поділити на 2. Поділити на 2. Таким чином ми отримали два кореня для даного рівняння, яке ми звели до квадратного. І розглянемо ще на фінал дві задачі, які зводяться до квадратних коренів. Прочитаю задачу. Знайти натуральне число, квадрат якого на 42 більший за дане число. Тобто необхідно нам знайти число. Позначимо число х. Це є наше число. І в нас сказано, що його квадрат, наголошую, квадрат даного числа більший за х на 42. Дуже легко від даного такого вигляду перейти до квадратного рівняння. Яким чином? Якщо ми від х квадрат віднімемо х, ми отримаємо що? Правильно, ось це число 42. Перенесемо 42 в ліву частину. Отримаємо Х квадрат мінус х мінус 42 дорівнює 0. І тут а дорівнює 1, b дорівнює мінус 1, c дорівнює мінус 42. Мінус 42. Знайдемо дискримінант. Він у нас буде дорівнювати мінус 1 до квадрату. Відняти 4 на 1 і на мінус 42. Мінус 1 в квадраті легко рахується, це є одиничка. І додати 4 на 42, це буде в нас 100, 168. І ця сума дорівнює 169. Дискримінант більше нуля у нас буде, відповідно, два корені, і корінь з дискримінанта у нас, власне, дорівнює цей корінь 169 дорівнює 13. Обчислимо х1 дорівнює 1 додати 13 поділити на 2 дорівнює 7, і х2 дорівнює 1 відняти 13 поділити на 2 дорівнює мінус 6. Питання. Чи обидва в нас вони можуть бути дані числа? Перевіримо. По-перше, необхідно завжди звертати увагу на умову. Які в нас числа? Чи нам сказано, що це є натуральні? Бо якщо це натуральні числа, то мінус 6 вже не підійде. І друге, не полініться зробити перевірку. Яким чином? Х квадрат більше х на 42. Знайдемо. Для цього х х1 в квадраті у нас буде дорівнювати 7 в квадраті дорівнює 49. Якщо ми від 49 віднімемо 7, ми отримаємо скільки? Правильно, 42. Аналогічно проведемо для х2. Х2 в квадраті дорівнює. Це є мінус 6 в квадраті, дорівнює 36. Якщо ми від 36 віднімемо мінус 6, а х2 у нас дорівнює мінус 6, ми отримаємо ті самі 42, які у нас були умовою для знаходження х. Тобто в нас і перший, і другий випадки можливі. І відповіддю буде х належить мінус 6, 7.
Розв'яжемо ще одну задачу. Вона звучить так. Знайти числа, якщо невідомі два числа, якщо добуток чисел дорівнює 84, запишемо А помножити на Б дорівнює 84, і відомо, що А менше за Б на 8. На 8. Для того, щоб звести дану задачу до квадратного рівняння, дуже просто позначимо число А за х, а число b. Зважаючи на те, що в нас А менше за b на 8, це буде х додати 8. І в нас буде виконуватись дана умова. Використавши першу умову, що А помножити на b дорівнює 84, отримаємо х помножити на х додати 8 дорівнює 84. Помноживши, отримаємо х квадрат додати 8х, відняти 84 дорівнює 0. Випишемо коефіцієнти а1, b дорівнює 8 і c дорівнює мінус 84. Обчислимо дискримінант. Це буде 8 дорівнює 8 в квадраті, відняти 4 на 1 і на 84. 8 в квадраті це є 64. Перепрошую, мінус на мінус 84 помножити. І додати, так, 168, 336. І ця сума дорівнює в нас, дискримінант дорівнює 400. Тобто корінь з дискримінанту в нас дорівнює 20. Обчислюємо х1 дорівнює мінус 8, додати 20 і поділити на 2. Дорівнює 12 поділити на 2, це є 6. І х2 дорівнює мінус 8, відняти 20, поділити на 2 дорівнює мінус 14. Мінус 14. Питання, чи обидва випадки в нас прийнятні? Зараз подивимось. Якщо х1 дорівнює 6, тобто а рівне 6, b буде дорівнювати 6 додати 8, 14. Легко бачити, що 14 відняти 6, 14 відняти 6 у нас дорівнює 8, і а помножити на b дорівнює 84. Якщо це перший випадочок, другий випадочок а дорівнює мінус 14, b дорівнює тоді мінус 6. Мінус 6. Легко бачити, що якщо ми від b віднімемо а, ми отримаємо результатом 8. Тобто нашу умову, яка перед нами стоїть. А добуток а на b, мінус на мінус, знову ж таки дасть 84. Тобто в нас обидва розв'язки можливі. В нас будуть дві пари розв'язків. Перша пара 6, 14. І друга пара мінус 14, мінус 6. Мінус 14, мінус 6, панове. На цьому, панове, напевно, ми будемо завершувати. Ось ми розглянули різноманітні приклади, різноманітні варіанти, випадки розв'язання квадратних рівнянь з допомогою дискримінанта. А на наступному уроці ми приступимо до розв'язання квадратних рівнянь за допомогою теореми Вієта. Тому прошу підписуватись на наш канал, не забувайте. От. Всього хорошого, панове. До побачення.
Знято.
Ви ще не знаєте, що по секрету корінь від'ємних чисел існує. Але це потім. Наразі все-таки в нас порожня множина, розв'язків немає, так і записуємо. Ок, наразі.
Поламав їм шаблон зразу. Тут кажуть, нема кореня з від'ємного числа. Тепер же кажуть, що є. Що буде далі? Виявиться, що ми живемо на Венері.
Як?
Вже не можна було підібрати якийсь приклад, де би там виходило x1 дорівнює 1, x2 дорівнює 2, і на цьому все. Ні, треба дітей коренями нагрузити.
Взагалі кажучи, це цікавіше навіть, тому що коли звичайні числа, вони очікують, що і будуть в них, ну, відповіді правильні, гарні, красиві. А коли отакі корені, і вони розуміють, що це нормальне явище, що це нормальний підхід.